Ти колись замислювався, що відбувається у голові твоєї партнерки, коли ти мовчиш про секс? У тиші народжуються сумніви. Вона починає питати себе, чому він не говорить? Він більше не бажає мене. Я стала для нього непривабливою. І кожна секунда мовчання перетворюється на ґрунт для найгірших фантазій. Чоловіки після п'ятдесят дуже часто потрапляють у цю пастку. Ти можеш мовчати не тому, що втратив інтерес, а тому, що тобі складно висловити те, що відчуваєш. Може, ти соромишся змін у своєму тілі, чи боїшся здатися слабким. Але ось правда, коли ти не говориш, вона створює власні сценарії. І, на жаль, ці сценарії майже завжди гірші за реальність. Я хочу, щоб ти почув це як попередження, але й як шанс. Бо мовчання не лише вбиває бажання, воно поступово розриває емоційний зв'язок між вами. І якщо зараз ти впізнаєш у цьому себе, це перший крок, щоб щось змінити. Цей канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність створений саме для таких моментів. Тут ми говоримо відверто, без табу і без сорому. Бо твоє сексуальне життя після п'ятдесят не закінчується, воно тільки починає набувати нового смаку, якщо ти готовий зробити один сміливий крок – відкритися. Тож залишайся зі мною до кінця цього відео. Я покажу тобі, чому мовчання руйнує близькість, і як кілька простих слів можуть повернути довіру, тепло і навіть пристрасть, якої, можливо, вам зараз так бракує. А перед тим, як ми підемо далі, перевір, чи ти вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Це маленька дія, яка допоможе тобі не пропустити найважливіші знання для чоловіків після п'ятдесят. І якщо ти думаєш, що мовчання – це лише відсутність слів, то варто подивитися уважніше, саме воно запускає ланцюгову реакцію у стосунках, яка змінює все. Коли чоловік замовкає, його тиша стає дзеркалом для партнерки. І в цьому дзеркалі вона бачить не твою правду, а власні страхи. Вона починає думати, він не торкається мене так, як раніше, можливо, я втратила привабливість. Він більше не говорить про інтимність, може, він знайшов іншу. І кожна дрібниця перетворюється на доказ того, що щось не так. Ти можеш просто відчувати втому, або соромитися певних змін у своєму тілі, але в її очах мовчання – це знак відчуження. Жінка, яка не отримує слів, заповнює прогалини своїми фантазіями. А ці фантазії часто ранять більше, ніж будь-яка правда. Це як невидимий бар'єр, що росте між вами. Спочатку це лише легка дистанція, а з часом – холод у ліжку, відсутність ніжності, уникання розмов. І те, що могло б бути простим поясненням, перетворюється на тягар, який важко зняти. Але ось важливий момент – твоя партнерка не прагне досконалості. Вона прагне відвертості.
Вона хоче знати, що відбувається з тобою, навіть якщо це стосується труднощів. Бо слова не руйнують, слова лікують. Вони створюють простір для підтримки, для розуміння, для справжньої близькості. Уяви, ти ділишся своїм страхом, а у відповідь отримуєш не осуд, а тепло і прийняття. Саме так мовчання, що роз'єднує, можна замінити діалогом, що об'єднує. І тут ми підходимо до дуже цікавої точки, чому ж після п'ятдесят стає так складно говорити відверто про секс, навіть коли ти все життя був упевненим у собі чоловіком. Коли чоловіки перетинають позначку у п'ятдесят, вони стикаються не лише з календарем, а й з реальними змінами у власному тілі. Це не вигадки, це підтверджено наукою. Медичні дослідження показують, що рівень тестостерону починає поступово знижуватися вже після сорока, а після п'ятдесяти цей процес стає помітнішим. Це означає, ерекція приходить повільніше, відновлення після інтимності займає більше часу, а іноді бажання виникає рідше. Але проблема навіть не в самих змінах, а в тому, як чоловіки на них реагують. Для багатьох зізнатися, я вже не такий, як колись, це наче поставити під сумнів свою мужність. Звідси й мовчання. Легше зробити вигляд, що все під контролем, ніж визнати, що щось змінилося. Тут спрацьовує ще й культурний чинник. Ми зростали в суспільстві, де секс був темою забороненою, і чоловіка виховували в дусі «о справжній ніколи не скаржиться». У молодості цю тишу можна було сховати за енергією, але з віком вона стає очевидною. І ось парадокс: жінка все одно відчуває зміни. Вона бачить, що ти уникаєш близькості, помічає, що ти швидше засинаєш, ніж хочеш поговорити чи обійняти. І якщо ти мовчиш, вона змушена будувати власні пояснення. І повір, у її уяві вони завжди звучать гірше, ніж проста правда. Є навіть цифри, за даними Американської асоціації сексуальної медицини, у парах, які обговорюють інтимні проблеми, рівень задоволення у відносинах на сорок відсотків вищий, ніж у тих, хто уникає діалогу. Чому? Тому що слова створюють простір для підтримки. Бо коли ти ділишся труднощами, це вже не тільки твій тягар, це спільна історія, яку можна пройти удвох. Тому замовчування – це не прояв сили, а пастка. А відвертість, навпаки, не слабкість, а зрілість. Адже справжня мужність полягає в тому, щоб мати сміливість довіряти тому, кого ти обрав своїм партнером на життя. І тепер стає цікаво, якщо для жінки найважливішим є не ідеальна фізична форма, а твої щирість і теплі слова, то що саме вона хоче почути від тебе? Більшість чоловіків переконані, що від жінки очікується тільки одне – результат у ліжку. І якщо з віком він стає менш передбачуваним, то й говорити про це здається небезпечним.
Але правда інша, для жінки важливі не твої цифри, не кількість повторів чи ідеальна стійкість. Найбільше значення має те, що ти показуєш через слова і ставлення. Дослідження Гарвардської медичної школи демонструють, жінки після сорока оцінюють емоційний зв'язок у парі як головний фактор сексуального задоволення. Іншими словами, вона хоче знати, що ти все ще бачиш у ній жінку, яку бажаєш і цінуєш. І ти можеш сказати це просто: мені подобається, коли ти поруч. Я відчуваю тебе навіть сильніше, ніж раніше. Твоя партнерка чекає не ідеальних пояснень і не медичних термінів. Вона чекає, що ти поділишся тим, що відчуваєш. І якщо ти скажеш, іноді мені складніше, ніж раніше, але я все одно хочу бути з тобою, це не відштовхне, а наблизить її. Бо справжня близькість ґрунтується на довірі, а довіра народжується зі щирості. І тут варто запам'ятати, мовчання створює підозри, а слова створюють союз. Жінка, яка чує твою відвертість, починає відчувати себе партнеркою, а не глядачем, що здогадується про твої проблеми. Вона може навіть запропонувати підтримку, пошук рішень, зміни у звичках, але тільки тоді, коли ти дозволиш їй знати правду. Тож найцінніше, що ти можеш їй сказати, це не виправдання і не обіцянка бути, як раніше. Найцінніше – це слова, які показують, що вона досі твоя жінка, бажана, важлива і потрібна. Бо для неї саме це і є доказом любові і сили твого зв'язку. А коли чоловік розуміє, що чесність не руйнує, а, навпаки, відновлює довіру, перед ним відкривається новий крок, як саме почати таку розмову, щоб вона не звучала важко чи напружено. Ти, мабуть, відчував це не раз, наче слова застряють у горлі, коли хочеш поговорити про найінтимніше. І чим довше мовчиш, тим важче стає почати. Але повір мені, розмова, яка зараз здається тобі небезпечною, може стати тим самим ключем, що відчинить двері до більшого тепла і довіри. Не треба вигадувати особливі сценарії. Не треба чекати ідеального моменту. Насправді, найкращий час для такої розмови – тоді, коли ви просто разом, без поспіху. Це може бути прогулянка ввечері, спільна вечеря чи навіть хвилина тиші перед сном. Головне, щоб ви були поруч, а атмосфера була спокійною. І почати можна дуже просто. Не через докори, не через звинувачення, а через уявисловлювання. Наприклад, я відчуваю, що моє тіло змінюється, і мені іноді складно, але я хочу, щоб ти знала, що ти для мене важлива. Такі слова не лише знімають напругу, вони показують твою щирість. Твоїй партнерці не потрібні готові рішення.
Їй потрібен ти, справжній, чесний, без маски. І коли вона почує цю правду, то відчує, їй довіряють. А для жінки це найсильніший сигнал любові. Уяви її реакцію, замість відчуження ти побачиш м'якість у її погляді. Замість холодної стіни – руку, простягнуту назустріч. Бо слова, навіть прості, створюють міст, по якому можна пройти одне до одного. Тому не чекай особливого дня. Зроби цей крок тоді, коли серце підкаже. Бо кожне твоє зізнання, навіть маленьке, не руйнує твою силу, а показує, наскільки ти справжній. І щойно ти побачиш, як ця відвертість змінює атмосферу між вами, ти зрозумієш, говорити про секс – це не тягар, а шлях до більшого задоволення і свободи. А ще цікавіше стає тоді, коли ти відчуєш на власному досвіді, навіть найпростіші слова здатні повертати пристрасть і бажання. Ми часто думаємо, що секс тримається лише на тілі. На тому, що ми можемо або не можемо зробити фізично. Але правда в іншому, найбільший двигун бажання – це не сила м'язів і навіть не витривалість, а довіра. І довіра народжується з розмови. Коли ти говориш, вона відчуває, що ти поруч із нею не лише тілом, а й душею. Ти більше не виглядаєш далеким чи холодним. Навпаки, твоя відвертість запалює її уяву, повертає впевненість і створює атмосферу, в якій навіть простий дотик стає значно сильнішим. З роками наше тіло змінюється, і це неминуче. Але у тебе є інструмент, який не старіє – твої слова. Вони здатні відкрити двері до нового рівня інтимності, який часто навіть глибший і яскравіший, ніж у молодості. Бо тепер у вас є досвід, зрілість і здатність цінувати моменти, що справді важливі. Подумай про це, кілька щирих фраз можуть замінити тижні мовчання. Вони можуть зруйнувати стіну і побудувати міст. І цей міст веде не просто до сексу, а до того самого відчуття єдності, якого часто бракує у стосунках після багатьох років разом. Тож не тримай свої думки всередині. Поділися ними. Дозволь своїй партнерці знати, що ти відчуваєш, що ти бажаєш, що ти досі вибираєш її. І тоді твої ночі перестануть бути місцем сумнівів, а стануть простором, де оживає пристрасть. І якщо це відео відгукнулося тобі, перевір, чи підписаний ти вже на канал у Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Поділися у коментарях, чи легко тобі говорити з партнеркою про інтимне, і, можливо, твоя історія надихне інших чоловіків зробити цей крок. Бо кожен подібний коментар створює відчуття спільноти, де ніхто не залишиться наодинці зі своїми страхами. І ще одна маленька річ, яку я хочу попросити у тебе. Якщо це відео змусило тебе замислитися, якщо ти відчув у ньому щось важливе для себе, постав лайк і поділися ним.
Можливо, саме твоє ділення допоможе іншому чоловікові відкрити для себе новий шлях у стосунках. Тут, на каналі «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», ми говоримо про теми, які більшість звикла замовчувати. І повір мені, далі буде ще важливіше. Я вже готую для тебе новий зміст, який може стати справжнім відкриттям. Тож залишайся зі мною. Перевір підписку, залиш коментар, поділися своїми думками. І ми знову зустрінемось у наступному відео. Я чекатиму на тебе.